Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За кордоном пролунав вибух, ймовірно, на одному із маєтків Шуфрича, пише Telegram-канал «Офісний щур». Наразі інформація офіційно не підтверджена прес-службою нардепа. Telegram-канал стверджує, що згоріло три елітні автівки. Сам Шуфрич не постраждав, але дуже злякався, він в той момент був на відпочинку поблизу моря. Telegram-канал пише, що після цього Шуфрич відправився в лікарню зі скаргами на болі в серці. Родину нардепа вивезли в невідомому напрямку. Що ж, О П З Ж існуватиме в Україні доти, доки соратники Медведчука сидітимуть в українській владі, пише Сергій Руденко. Це ж абсурд, країна у війні, О П З Ж ворожа до України партія. Її лідер Медведчук – державний зрадник, а його права рука Нестор Шуфрич і далі очолює Комітет з питань свободи слова. Чому? Це питання до Зеленської партії «Слуга народу». Для них змінити Шуфрича не складає жодної проблеми. Проблема ж для держави, що людина Медведчука і далі керує важливим для країни комітетом. Можна сотні разів з високих трибун повторювати слова про демократію в Україні і наголошувати на важливості преси під час війни. Але коли у твоїй державі Шуфрич головний по ЗМІ від парламенту, ці слова не мають жодної цінності. Нагадаю кілька фактів із життя Нестора Шуфрича. Може, хтось у «Слузі народу» через брак досвіду і в силу свого віку цього не знає. Перший, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Шуфрич вперше був обраний народним депутатом України у Закарпатському виборчому окрузі номер сімдесят і долучився до Ес Де Пе У О. Відтоді у парламентських кулуарах жартували, що у Нестора Івановича є мобільний лише з однією кнопкою для прийняття дзвінків від Віктора Медведчука. Другий, дві тисячі четвертого року під час виборів глави держави Шуфрич був представником кандидата Віктора Януковича. Саме тоді Нестор Іванович кинувся у бійку у Це Ве Ка з опонентами від нашої України. Третій, двічі обирався до Верховної Ради за списком партії регіонів. Двічі за часів Януковича був міністром із надзвичайних ситуацій та обіймав посаду заступника секретаря Ер Ен Бе О. Вдруге, дві тисячі десятого року Нестор Іванович позбувся міністерського портфеля через конфлікт із тодішнім головою адміністрації президента Сергієм Льовочкіним. Роком раніше, після засідання фракції П Р, Шуфрич вдарив вірного помічника Януковича. Льовочкін згадав йому через рік. Четвертий, дві тисячі п'ятого року проти Нестора Шуфрича було порушено вісімнадцять кримінальних справ. Однак жодна із них так і не потрапила до суду. Його звинувачували у зловживанні службовим становищем, порушенні законодавства при видобутку газу, незаконній приватизації об'єктів нерухомості, підкупі виборців. П'ятий, шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року голосував за диктаторські закони, пакет антидемократичних законів, які суттєво обмежували права громадян і свободу слова. На дострокових виборах до Верховної Ради дві тисячі чотирнадцятого балотувався за списками партії «Опозиційний блок». У листопаді дві тисячі сімнадцятого року вступив у партію «За життя», засновано колишнім членом Опоблоку Вадимом Рабіновичем. Від О П З Ж Шуфрич балотувався у Верховну Раду дев'ятого скликання. Шостий, Нестор Іванович стверджує, що він має зелений пояс по карате. У дві тисячі восьмому році Шуфрич публічно викликав на поєдинок тодішнього керівника Державного управління справами Валерія Гелетея. Однак цей бій так і не відбувся, натомість Нестор Іванович поспарингував на телекамери зі своїм тренером. тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року зелений пояс не врятував Шуфрича в Одесі. Там він потрапив під руку активістів. Сьомий кума Нестора Шуфрича, дружина Медведчука Оксана Марченко. Вона у липні дві тисячі сімнадцятого року разом із боксером Володимиром Кличком хрестила доньку Нестора Івановича і його третьої дружини Катерини. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.